Наші генеалоги працюють у всіх куточках країни, де зараз це можливо. З одного факту про народження ми дізнаємося мати, батько, дід з бабою, дід з бабою по двох сторонам. Починаючи дослідження там, ми всі наші дослідження провели, в результаті завершили на території Чернігівщини. Козаки заселяли територію півдня, територію сучасного Донбасу дуже, дуже активно. Єврейські родоводи досліджувати найважче. Жодних баз даних у нас немає, ми все працюємо вручну.
Вітаємо! З вами Лілія Лобас, Владислав Волинський і е, компанія Family Tree, яка займається дослідженнями сімейної історії і ваших родоводів. І ми хочемо сьогодні поговорити про особливості е, дослідження в різних регіонах України, і не тільки України, і в різних конфесіях. Чим відрізняється, які є особливості, що можна такого зазначити?
Почнемо з того, що наші генеалоги працюють у всіх куточках країни, де зараз це можливо. Не досліджуємо зараз родоводи в Херсоні, в Луганську і в Харкові, бо Харківський архів пошкоджений, Луганський недоступний в принципі, як і Херсонський, який постраждав у ході бойових.
Це на дві тисячі двадцять четвертий рік, все може змінитися.
Це на зараз так, <laughs> станом на зараз, дві тисячі двадцять четвертий. Наші генеалоги так само знаходяться в різних куточках країни, тому що специфіка і архіви, вони в, від регіону до регіону України вони відрізняються. Це пов'язано з тим, якою була історія України в ті часи, коли ми досліджуємо родоводи. Тобто, якщо це дев'ятнадцяте століття, то наша країна була поділена між Австрійською та Російською імперією, і це, звісно, впливає на те, які документи ми використовуємо, як з ними працювати. Якщо ми йдемо на вісімнадцяте століття, то там ще треба враховувати, що існувала козацька держава Гетьманщина зі своїм дуже цікавим, дуже наповненим фактами документооборотом. Знати про те, які документи в який час, на якій території існували, це базове знання генеалогії і необхідне для того, щоб досліджувати родовід, якщо ви будете його робити самостійно. Якщо будете звертатися до нас, ми вже це знаємо. Отже, специфіка на території України полягає якраз по такому розділу нашої території між двома цими імперіями – австрійською і російською. Почнемо з російської, бо більша частина території України була саме під, під нею. В Російській імперії багато було документів, які фіксували те, що ми називаємо зараз акти цивільного стану, і вони називаються метричні книги. У те, що треба запам'ятати особливу специфіку, що у кожної конфесії вони були різні. Тобто на території Російської імперії жили як православні, серед яких більшість українці, католики, багато серед них поляків та українців теж. Ну і євреї, звісно, ну євреї від всіх нас, українців і поляків, відрізняються. Це окремі у них конфесії, окремі були документи, зокрема метричні книги. Метричні книги православні писалися в церкві священником, католицькі писалися в костелі, синагога писала, рабин писав у синагозі. І ці всі документи різні, вони не однакові. Називаються метрична книга, але по факту там різне наповнення. І найбідніше із цих трьох конфесій у євреїв.
Наприклад, запис про народження єврейської дитини, хлопчика-дівчинки, містить прізвище, ім'я по батькові його батька, а от про матір може бути сказано тільки її ім'я.
Угу.
І все, більш нічого нема. Ім'я, тобто міщанин, там, скажімо, міста Бердичева, хай буде який-небудь Мортко Рудковський і дружина його Малка. Все. І дитина, як її звали. Тобто жінок у єврейських родоводах шукати через таку специфіку метричних книг доволі важко. У православних про жінок інформації більше, але більше рівно на один, на один крок. В записах про народження там є їх хоча б по батькові. Бо жінка скрізь писалася за прізвищем чоловіка після одруження. А от у католиків не так. У католиків у кожному записі про народження написано прізвище, ім'я по батькові батька і прізвище дівоче матері. Тобто, знайшовши запис про народження предка в католицькій метриці, можна дізнатися, як було дошлюбне ім'я його матері. Це дуже гарно для генеалогії, коли ви, зокрема, замовляєте у нас пакет преміум, ми вже знаємо з таких записів дівоче прізвище матері і можна його досліджувати одразу. Православних так не вийде. Крім того, у католиків дуже гарно наповнені записи про шлюб, бо там вказано батьків чоловіка і дружини, які вступають у шлюб. Тобто чоловік, його ім'я, його ім'я батька і матері, включно з дівочим прізвищем матері. Тобто ще на крок далі ми заглиблюємося.
Угу.
Так само про жінку. Її ім'я батька, ну тих, хто вступають у шлюб, ім'я її батька, ім'я її матері, включно з її дошлюбним ім'ям.
Угу.
Тобто дошлюбне ім'я прабабусі і дошлюбне ім'я її матері. І тому католицькі родоводи дуже наповнені прізвищами. Там родів відкривати можна багато-багато.
Родоводи якої конфесії найскладніше і найпростіше досліджувати?
Е, Найпростіше досліджувати православних в силу того, що е, ці документи для нашої компанії, тому що ми з ними найчастіше працюємо, у нас більше досвіду роботи з православними, найбільше з цих конфесій, в силу того, що і носіїв православної віри було багато.
Православних було більше.
Так, і оскільки ще у православних є ревізькі казки, сповідні відомості, вони добре збереглися, як правило, по багатьом регіонам України. В католиків теж є сповідні відомості, є ревізькі казки, але сповідні відомості, наприклад, зберігаються погано, католицькі. Ревізькі казки зберігаються добре, документи обліку правосла... платників податків. А от єврейські родоводи досліджувати найважче. В силу найперше того, що євреї дуже, дуже були активні, вони активно переселялися. Вони могли писатися, скажімо, як там вже згаданий бердичівський міщанин, але жити в Умані.
І це важко встановити на основі того, що як, як архівних документів, бо жодних баз даних у нас немає, ми все працюємо вручну і дивимося своїми руками, очима. Тому єврейські родоводи в зв'язку з їхнім постійним переселенням важко це відслідковувати процес їхньої міграції.
Угу.
А вони переселялися чи то по бізнесовим справам, так би мовити, чи то по в силу якихось сімейних обставин, бо могла бути з цієї території жінка, наприклад. Вони повернулися, так би мовити, і так далі.
Також згадала про суспільні стани у зв'язку також з різною особливістю проживання і ведення у господарстві, і суспільні стани також по-різному досліджувати. Селяни чи то міщани.
Ну, селяни-міщани тут різниця а, в тому, що, зокрема, вона відзначена в ревізьких казках, бо міщани можуть так само, як євреї, наприклад, жити в одному місці, в селі, писатися міщанами такого-то міста, а от в ревізьких казках вони будуть зазначені того міста, де, до якого вони приписані. Е, в метричних книгах вказані абсолютно всі стани. Тобто, якщо предки були дворянами, шляхтою, духовенством, вони всі будуть в метричних книгах, це не становий документ. Так само, як і у сповідних відомостях, там теж записані всі стани. Важко досліджувати родоводи на території Австрійської імперії, тому що важко для непрофесіоналів. По-перше, там мова латина, якою написані, зокрема, греко-католицькі метричні книги, і ну, треба знати хоча б латину, хоч базово. Ну, допоможуть знання з англійської, бо латина як читається, так і пишеться. Але е, накладіть це на те, що там рукопис. Тобто там латина рукописна. Е, бувають там метричні книги двадцятого століття, написані українською мовою. Коли існувала там Західноукраїнська Народна Республіка, можна було писати метрики українською. Але дев'яносто відсотків греко-католицьких, наприклад, метрик – це латина і так само католицьких метрик. Зустрічаються документи німецькою, польською і на території тієї України, яка була під Російською імперією. Але отут важливий момент специфіки дослідження на території західних українських земель – це те, що метричні книги там ну, просто переобтяжені інформацією про жінок, знову ж таки. Тому що ми вже сьогодні говорили про, ну як, мало, багато інформації не буває, це добре, що її багато, але це накладає специфіку на те, що досліджувати родоводи важче. Бо дерева роду там е, по наповненості, даними про прізвища, про жінок, про їхні родоводи і про їхніх предків більше, ніж у католиків, якщо mm-hmm. говорити про Російську імперію. Тому що у записі про народження греко-католицькому є інформація про те, хто народився, його батько, його мати, і вже в записі про народження його дід з бабою по обом сторонам. Mm-hmm. Тобто, ну, це один із, до речі, принципів, чому ми не рахуємо вартість нашого дослідження по кількості фактів. То виходить, як рахувати? Один факт знайшли – це факт про народження, чи факт про кожного, хто в записі про народження перелічений.
Ну, якось неправильно, мабуть. Е, тому що з одного факту про народження ми дізнаємося мати, батько, дід з бабою, дід з бабою по двох сторонам. І вже прогресує кількість фактів, які треба знайти далі. Бо ми вже знаємо прізвище батька, прізвище матері, прізвище діда і діда з другої сторони, та ще й прізвище кожної з бабусь.
Угу.
Православних, щоб це дізнатися у православних, треба прочитати добрих двадцять метричних книг дослідити, а тут з одного запису. Відповідно, дерево роду буде дуже, дуже велике. І отут, в цих регіонах, ми часто стикаємося з редукцією предків. Редукція – це таке поняття, коли одна і та сама людина є предком по декільком гілкам. Тому що тут багато можливостей відкрити велику кількість прізвищ, дізнатися, хто з вами в родинних стосунках і ще, крім того прізвища, яке ви знали, ну, крім вашого батька чи матері. Отут повний простір для такого маневру, але чим більше росте кількість прізвищ, тим треба більше на них звертати увагу в метричних книгах. І доходимо до того, що всю метричну книгу, всі записи, які в нього є, можуть бути включені в дерево роду, тому що і тут прізвище предків зустрічається, і тут, і тут, і тут, і вони буквально вже рябить в очах від, <laughs> від цієї кількості предків. Наші цікаві, треба, Лілія, сказати, давай про наші дослідження території сучасного Донбасу і півдня України.
Так, я хотіла якраз запитати з приводу е, досліджень е, Донецька, Луганська область і Крим туди ж може також віднести. І також про південь більше е, розповісти було б цікаво.
Угу. Ну, південь нам без приберемо Луганськ і приберемо Херсон, бо зараз там дослідження неможливі, тому будемо так говорити загалом.
Мгм.
Багато у нас досліджень по території сучасної Донеччини, бо і метрики доступні, вони відскановані, можна досліджувати.
Мгм.
Але усі дослідження, які ми проводили протягом цього року, вони врешті-решт виводили на територію Гетьманщини, тієї, яка існувала до, коли їх Катерина Друга та Екатерина дала вказівку розчинити цю державу, приєднати до Російської імперії. Тому що переселення йшло саме звідти. І от ми доходимо до рубежу, скажімо, там, середини дев'ятнадцятого століття чи початку дев'ятнадцятого століття, і виходить, що люди, які живуть на території сучасного там Донбасу, давні роди, вони прийшли на цю територію, на територію півдня із території Чернігівщини, Київщини, Полтавщини, сучасної частково е, оце території, де звідки йшло переселення на пів, на південь, на територію Запоріжжя, Донецької, Херсонської, Миколаївської областей. І починаючи дослідження там, ми всі наші дослідження провели, в результаті завершили на території Чернігівщини. І це добре, бо там документи збереглися південні, так би мовити, краї не так добре. А документи по Чернігівщині і давні документи по Київщині і Полтавщині, вони сягають вісімнадцятого століття. Та ще й нашим замовникам цікаво те, що врешті-решт всі родини козацькі.
Ну.
Козаки заселяли територію півдня, територію сучасного Донбасу дуже, дуже активно. Ось е, всі так регіони охопили <laughs> і всі конфесії, але Унікальність вашого родоводу не залежить від цього. Ким би не були ваші предки за віросповіданням чи соціальним походженням, місце проживання, родовід – це завжди цікаво. Це детективна історія, але яка дійсно заснована на достовірних, на реальних сюжетах, як фільми, а тут фільм та історія про вас. Тому цікавтеся, будемо раді допомогти в дослідженні родоводу.
З вами були ваші Family Tree.